Всім привіт! Якщо відео почнеться з того, що я сиджу за, е, комп-, за робочим столом, за ноутбуком, це означає, що сьогодні буде дуже корисне відео з демонстрацією чогось. Сьогодні я хочу з вами поговорити про економію у Німеччині, але не в плані того, що там прикручуєте батареї, виключаєте світло, то е, вже звичайні речі для Німеччини, я думаю, хто вже тут більше одного року, то вже <laughs> зрозумів, що це має, треба робити. Я сьогодні хотіла поговорити про вигідні тарифи, де, де шукати вигідні тарифи на будь-що. Електроенергія, газ, мобільні тарифи, страхування вашого автомобіля, страхування життя, страхування зубів, страхування е, як, як то, господарської відповідальності, ну, тобто вашого там житла, наприклад, де ви живете, також де шукати вигідні путівки. Про все це я хочу сьогодні з вами поговорити. Насам, насправді це все <laughs> можна шукати на одному лише сайті, і я вам сьогодні за, за нього хочу розказати. Це знахідка для мене. Насам, насправді я його знайшла ще минулого року і там вибирала для себе вигідний тариф на електроенергію. Минулого року в мене був один постачальник електроенергії, на той момент то був вигідний. Цього року я знову змінила собі постачальника електроенергії, так як я <laughs> тепер в цій квартирі ще менше людей, то мені, в принципі, ще вигідніше, треба було менше кіловат замовляти і ще й вигідніший тариф знайшла, ніж минулого року. Хоча для мене є обов'язковим пунктом було, що це була електроенергія з відновлюваних істочників. Вибачте, не знаю, як то. Але то лише мої принципи. Якщо ви хочете електроенергію з невідновлюваних, типу там з, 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 з вугілля, то, то ваше. Так ось, зараз я включу запис екрану, щоб ви бачили Start recording. І так, цей сайт називається Check двадцять чотири. Це насправді дуже крутий сайт, і є для нього аналоги, але я знаю, є для нього аналоги, наприклад, щоб знайти вигідні тарифи на електроенергію, але на тому сайті менше пропозицій щодо інших якихось вигідних пропозицій. Я маю на увазі, там, наприклад, от я, ви зараз бачите, що тут можна і інтернет знайти, і е, тариф на мобільний телефон, і навіть е, тарифи на кредитні картки, гіроконто, от на Versicherung, тобто на страхування на авто, на ем, життя, на будинок, на різні ризики, ось на зуби також можна знайти страхування. Але я хочу, давайте сьогодні на базовому прикладі подивимося на штром, на електроенергію і на газ. Я вибираю штром, і тут треба ввести свої дані. Я ввожу свій Postleitzahl, це індекс, вибираю місто. І тут можна вибрати приблизно, якщо ви не знаєте, скільки вам кіловат потрібно, але я, наприклад, знаю, скільки мені кіловат потрібно, скільки я можу використовувати, то ви вибираєте просто по, по кількості людей. Наприклад, там на дві людини е, пропонує дві з половиною тисячі кіловат, але то, як на мене, досить багато, але ще у вас в кожній кімнаті телек, і він не вмикається, або там монітори, або якийсь потужний комп'ютер, то може і є сенс, але, наприклад, навіть коли ми втрьох жили тут, в цій квартирі, то нам дві тисячі кіловат отак от з головою вистачило, там ще щось залишилось. Тому я вибираю от на одну людину півтори пропонує, але я виберу тисячу. Тисячу кіловат – це на рік ми вибираємо. І натискаємо Vergleichen, це тобто порівняти. Цей сайт давайте я перекладу на... Ага, він не перекладається. Sorry. В цьому браузері не перекладається. І ось, ми бачимо з вами тарифи. І це прайс, який приблизно ви будете платити на місяць, тобто тридцять два вісімдесят вісім, але це ціна саме за штром. І якщо тут почитати, ось, наприклад, беремо по першому тарифу, то е, тут от тисяча кіловат на рік, робоча ціна тридцять два шістдесят сім, далі Arbeitsgesamt триста двадцять шість євро сімдесят центів на рік. Тобто ви заплатите триста двадцять шість євро сімдесят центів за рік, це чисто за кіловати. Але до цього треба ще додати сто сорок два вісімдесят Grundpreis брутто, і це загалом вийде чотириста шістдесят дев'ять п'ятдесят. Давайте одразу і порахуємо, скільки то буде точно в рік, точніше на місяць, чотириста шістдесят дев'ять п'ятдесят чотириста шістдесят дев'ять п'ятдесят поділити на дванадцять. І це виходить тридцять дев'ять, ну, в принципі, ось, тридцять дев'ять тринадцять це ваш, за ваш кінцева ціна за місяць. Тобто тридцять, ну, тридцять дев'ять євро ви будете платити в місяць на цьому тарифі, якщо перейдете на цей тариф. Чому вигідно міняти ці тарифи? Тому що компанії, компанії змагаються один між одною, тобто між собою, і кожен рік вони для нових клієнтів пропонують також якісь бонуси. Наприклад, тут є Sofort бонус десять євро, тобто вам колись там десять євро знижку зроблять на перший місяць, або на останній вам зроблять знижку десять євро, тобто ви ще заплатите не чотириста шістдесят дев'ять п'ятдесят за рік, а там чотириста п'ятдесят дев'ять. Також це вигідніше, ніж, наприклад, поточний мій тариф <laughs> навіть зараз. І отак от кожен рік можна переходити. Наприклад, тут мінімальний, мінімальний термін контракту один рік, тому на наступний рік я за один місяць до завершення мого контракту можу вже починати перехід на інший контракт. Це, як на мене, дуже вигідно. Наприклад, та електроенергія, яка в принципі в цій квартирі була, коли ми тільки заїхали, вона була дуже дорога. І навіть зараз я, коли е, хотіла б знову змінювати електропостачання, то я ще дізналася тут, то тут е, на мою, на мій об'єм тисячу кіловат мені треба було платити около біля е, сімдесяти восьми євро в місяць, і це дуже дорого. І тут наша місцева електроенергія, тут такий контракт короткосрочний, і через це він ще дорогий, тобто тут мінімум, точніше не мінімум, а максимум три місяці, і вони кожні три місяці якби перезаключають автоматично контракт, і через це велика ціна. І це невигідно, а можна пошукати саме для вас вигідний тариф. І ось, дивіться, у мене якраз компанія ця Vattenfall, і в мене Ökostrom, <laughs> тобто екологічний, е, екологічна електроенергія. Тут можна вибрати, наприклад, якщо я хочу тільки Ökostrom, і знайти собі компанії, е, там, де тільки Ökostrom, або усі, усі компанії, або мені без різниці. Також тут у фільтрах є, що е, Мінімально вісімдесят відсотків задоволених клієнтів, також максимальний Vertragszeit один місяць, тобто термін контракту один місяць, до дванадцяти місяців, до двадцяти чотирьох місяців, і якісь бонуси також можна вибрати. Можна також подивитись, наприклад, прайс не на місяць, а на рік, скільки ви заплатите за рік. От бачите, от мій е, постачальник, той, який в місті, у мене тут від, навіть тут пише T V N, T V Намбург. І е, в нього постачання на тисячу кіловат, я <laughs> не збрехала, сімсот тридцять три євро тридцять шість копійок коштує електроенергія від місцевої електрокомпанії. Хоча у нас тут по місцевості дуже багато стоїть вітряків, але я не знаю, чого така велика вартість на послуги. Також, наприклад, ми можемо подивитися, скільки коштує страхування зубів. Ну, тут е, трохи більше параметрів треба вводити, наприклад, е, рік народження, далі там е, треба, чи є якісь протези, наприклад, нема, нема ніякого лікування. І тут можна побачити тарифи на зуби, наприклад, от від АКСА страхування одинадцять сімдесят три на рік, і тут кожен рік дається вам, здається, тисяча євро, і дуже вигідно було заключати договір на зуби, наприклад, у листопаді цього року, тому що вам нараховується тисяча євро бонус, ну, тисяча євро страхування за дві тисячі двадцять третій рік, і на наступний рік у вас знову тисяча євро, і тому на дві тисячі двадцять четвертий рік у вас було б дві тисячі євро на лікування і протезування ваших зубів. Ось такий прикольний сайт. Також тут є, як я вже і сказала, можна і собі готелі знайти, і якісь райза-пакети, тобто пакети туристичні, як, в принципі, в Україні там у нас є, наприклад, на Майорку. І ось, наприклад, шістсот сімдесят два євро на дві людини <coughs> на вісім днів коштує такий пакет на, на подорож. Що думаєте щодо такого сайту? Взагалі, як ви е, себе почуваєте, коли вам доведе, доводиться заключати контракти, чи є у вас якісь переживання? А, да, я забула сказати, всі ці контракти, які ви заключаєте через цей сайт, ви отримуєте в електронному вигляді, по-перше, а по-друге, ці контракти приходять вам на пошту, так що не переживайте, це все офіційно, це е, ваш, ваше замовлення обов'язково <laughs> дійде до того постачальника, який ви замовите тут, і все буде в нормі, так що о, вони всі конектяться, це не просто сайт, який там щось собі вигадав і просто видає якусь інформацію. Ні, ви прям через цей сайт заключаєте договір і все.
<laughs> Ну, максимум ще реєструєтесь через цей сайт, ви реєструєтесь на а, сайті компанії, наприклад, на, коли я Vattenfall електроенергію замовляла тут, то я спочатку зареєструвалась тут, потім мені прийшов доступ, що у мене відкритий особистий кабінет на сайті компанії Vattenfall, і я туди зайшла, просто ввела свій пароль і все, і зайшла до кабінету на сайті компанії. Ось такі справи. Також сам цей сайт ще деякі бонуси видає, тож, як на мене, це дуже вигідно таким сайтом користуватись. Ось, що ви думаєте по е, такому сайту, чи будете ви таким користуватися? Якщо у вас є якісь е, страхи або невпевненість, як заключати договір, дайте мені знати в коментарях, може запишу ще окреме відео, покрокову інструкцію, як працювати з цим сайтом, як замовити собі якийсь е, вигідний контракт. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, щоб отримувати якнайбільше <laughs> корисної інформації про життя у Німеччині. У мене на цьому все. І дякую. І побачимося в наступних відео. Чус!